У мальовничому, квітучому місті Дніпро жила маленька дівчинка Гануся. Вона любила грати, малювати та захоплюватися кожного дня чимось новим. Коли вона навчалася у школі, під час перерв пірнала в світ фантазій та вигадок, долучаючи до цього своїх друзів. Після школи їй ніяк не хотілося розлучатися із чарівним дитинством, і вона вирішила відчинити двері до світу знань, який пролягав через педагогічний коледж. Завдяки отриманим новим знанням вона вирішила, що все це не має бути марно, і пірнула в хвилю бурхливого моря Бердянського педагогічного університету. Їй дуже подобалося набувати нових знань. І тоді ця історія здобула свій початок. Саме там, де все це колись розпочалось. Вона повернулася у світ, в якому їй було дуже добре, і хотілося коїти добрі справи і дарувати промінці знань дідочкам задля того, щоб ті були щасливі. В К З Д О двісті сорок один Д М Р вона, працюючи вихователем дванадцять років, вигадує, втілює та просто з усіх сил вірить у гарне майбутнє. Їй дуже подобається приймати участь у різноманітних конкурсах, вигадувати все задля того, щоб наші діточки зростали здоровими, сміливими, кмітливими та розумними. Вона не самий найкращий вихователь, не тому, що не заслуговує, а тому, що вважає, що кожен вихователь Всесвіту вже найкращий, бо він подарував найважливіше – своє серце дітям.